Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Багато разів було сказано, що залишилось ракет на 3-4, 2-3, 1-2, а вони все залишаються та залишаються. Тому люди, які слухають от цю інформацію, вони думають, що ну, чи хто цю інформацію подає, він дуже добре розбирається в питаннях, чи щось приховується. Давайте, ніхто нічого не приховується. В чому тут справа? Справа в тому, що у росіян є можливість виготовляти високоточних далекобійних ракет приблизно, скажімо так, одну ракету на день. Ну, може, півтори, ну, так не можна казати, ну, давайте три за 2 дні. Ті ракети, які в них залишились, от високоточні, далекобійні, ну, давайте так, це «Іскандер», це балістична ракета, це «Калібр», це крилата ракета морського базування, це Х-101, Х-555, це ракети повітряного базування, це далекобійні високоточні ракети. В них ще є, ну, звісно, ці Х-22, інші там ракети старі, які не точні, <clears throat> ну і дуже багато в них, декілька тисяч ракет, це перероблені, ну не перероблені, це зенітні ракети з комплексу С-300 та С-400, які вони використовують як балістичні ракети. Так от, цей наступ, ну цей нальот, який був сьогодні, він, ну, ми прогнозували, що саме так і відбудеться. Почалася атака з зальоту шахедів, які по великому рахунку намагалися з'ясувати, де саме знаходиться в цей час, от на сьогодні, наші засоби протиповітряної оборони, тому що наші засоби протиповітряної оборони, вони не стаціонарні, вони переміщуються. І ми після кожної атаки, після кожного включення станції, а коли станція включається, випромінює електромагнітні хвилі, які відбиваються від літака чи іншого там чогось, що летить, приходить на станцію, так ми вираховуємо координати, туди направляємо ракету, ну така фізика процесу, як то кажуть. То ці станції ми постійно змінюємо їхню дислокацію, тому що, ну, вирахували, щоб по ним не було атаки. От спочатку полетіли ракети, вони, шахеди, вони намагалися з'ясувати, де саме знаходиться сьогодні наші засоби протиповітряної оборони. Потім полетіли <clears throat> на заході, на сході, точніше, і на півночі ракети не дуже далекобійні, саме С-300, їх таких ракет в них дуже багато, ще раз, там декілька тисяч таких ракет. Вони не точні, але вони теж навантажують нашу протиповітряну оборону. І от, прикриваючись усім цим, були запущені, ну, відносно невелика кількість ракет вже високоточних калібрів, які ми там збили велику кількість. І, ну, Х-101, Х-555. Насчет іскандерів, чи запускались вони чи ні, і кінжали, я сказати точно не можу, треба почекати інформацію, яка буде офіційна з нашого Генерального штабу.
Чому я це так подробно розказую? Тому що от таких нальотів масованих, враховуючи кількість ракет, які вони можуть виробити, можна стверджувати, що такі нальоти можуть відбуватися, ну, в подальшому, але, на жаль, вони ще будуть відбуватися не частіше, ніж раз на 3 тижні, а скоріше за все, це буде раз на місяць. Тобто наступну масовану ракетну атаку ми можемо очікувати не раніше вже, ну, щонайменше березня місяця.
Тоже, увы, не шутка.
Противник, яке обличчя мав, таке він і зберігає і надалі. Тут мови не може бути, тому що це окупанти, це терористи, це нелюди і так далі, і так далі. Тут можна багато підбирати. І те, що на сьогодні знову застосували ракети С-300 по мирних містах, по Запорізькій та Харківській областях, а сьогодні така кількість рекордна 35 до 35, саме 300 ракет за раз вони використали. І, на жаль, немає можливості їх збивати, знищувати їх можна, ви знаєте, тільки як єдиним способом це і що установки, які на землі, <clears throat> звідки з позиції завдають ударів, от саме там можна їх і знищувати. Про це вже сказав і секретар РНБО Данілов сьогодні сказав, що Україна має, зрештою, право на свій захист, оборонятися, і потрібно усіми доступними нам засобами, сподіваючись і на бавовну, і на все решта, знищувати саме ці зенітні комплекси, якими завдають ударів по містах. Так, маємо, що ще поки що, те, що вночі відбулося, це такі попередні були пуски, таке промацування, так би мовити, нашої ППО було за допомогою шахедів. 7 шахедів було запущено, 5 точно знищено, там ще уточнюємо інформацію. Так само і калібрів, 6 калібрів, 5 з яких було знищено на сході країни. Ну і зараз бачимо атаку із <clears throat> повітряних носіїв Ту-95, відбулись пуски, вже бачимо роботу ППО по Україні. Йдуть вибухи, ну вибухи мається на увазі, це робота ППО. Ну, не виключено, що можуть десь і влучати, тому тут треба дійсно зберігати спокій, йти в укриття. Так само, як з акваторії Чорного моря йдуть пуски калібрів. Сподіваємося, що наші хлопці відпрацюють не гірше, ніж минулі рази, і не тільки хлопці, я хотів сказати, і дівчата, тому що дуже багато в зенітних ракетних військах теж, і вже й представниць жіночої статі теж працює і на рівні виконують свої завдання. Очікуємо результатів сьогоднішнього протиповітряного бою.
Думаю, вони мають бути не гірші за попередні. І очікуємо наших людей. Можливо, це цікавить теж ця інформація, які люди вже поїхали, люди вже вчаться, вже не перший тиждень, час спливає, час іде і наближає нас до того, що ті, хто поїхав вчитись і в Сполучені Штати, Францію, Італію, вже приїдуть з комплексами, навчені і готові до їхнього застосування. Йде мова про Петріот та САМПТІ.
Если мы не можем справиться с ПВО Украины, скажите мне, пожалуйста, а с какой ПВО мы можем справиться? С ПВО какой страны мы можем справиться? И тогда зачем все эти самолеты? Для чего все эти, так сказать, аэродромы? Это все для чего?
Що наступ на Україну, наступ на наші вільні території, на нашу націю почався 24 лютого ще рік тому назад, повномасштабний наступ. А війна з Росією почалася в 2014 році. Тому щодо, скажімо так, підвищення темпу, можливо, зараз ворог знаходиться на іншому часовому відрізку ведення бойових дій, і він хоче наращувати темп. Але на сьогодні по всій лінії фронту, в принципі, ситуація залишається важкою, залишається напруженою, але повністю контрольованою Збройними силами України. Якщо ми говоримо про те, що був в нас час на протязі цього року, чи не було в нас часу, коли не було обстрілів переднього краю вздовж всієї лінії оборони, то такого часу і таких випадків не було. Весь час від Херсонського до Харківського напрямку ворожі війська намагаються прорвати нашу лінію оборони, ведуть артилерійські обстріли, намагаються просунутися піхотою. Безпосередньо саме важкий зараз напрямок, на мою думку, ну і відповідно від статистики обстрілів, сьогодні це Бахмутський напрямок, де ворог концентрується і намагається, скажімо так, здобути свої успіхи, які він анонсував ще в початку літа Донецької кампанії. На сьогодні Збройні сили України застосовують у тому числі тактику маневреної оборони для того, щоб зберегти особовий склад, як ви сказали вище. Але на сьогодні дуже важливо вистояти безпосередньо в Бахмуті і одним пострілом, якщо можна так сказати, вбити двох зайців. Це дати час на формулювання резерву, на збирання резерву і не задіювати резерв, який зараз є в підготовчому етапі на Бахмутський напрямок. Ну і другий етап – це зламати всі, скажімо так, плани країни-агресора Росії щодо, скажімо так, успіху в цьому напрямку. Великого тактичного значення на сьогодні для Росії Бахмут не буде, але буде великим, скажімо так, медійним досягненням. Тому потрібно робити все для того, щоб обламати ворога по всім фронтам і не дати йому, щоб ми застосували резерв і не дати йому відсвяткувати перемогу і тим самим покращити свій морально-психічний стан у своїх військах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.